Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Цікава історія. Apple винаймає чартерні вантажні літаки. Що вони перевозять? Перевозять вони iPhone з індійських заводів до США. Чому? Для того, щоб уникнути високих тарифів, які загрожує ввести президент Дональд Трамп. Поки він зробив 90-денну паузу, але, очевидно, він на цьому не зупиниться. Я розповідав вам, які можуть бути його наступні кроки. Так от, цей нестандартний хід Apple показує, як компанія намагається впоратися із змінами в глобальній торгівлі, і компанія хоче, щоб її продукція залишалась доступною для американських споживачів. Давайте розберемо цю важливу тактику американського техногіганта. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви думаєте про цю цікаву історію. За кілька тижнів Apple відправила 600 тонн айфонів. Це приблизно 1,5 мільйони пристроїв з Індії до США. Про це повідомляє Reuters. Відправлення зросли після нарощування виробництва на індійських заводах. Індія стала новим таким ключовим центром для Apple. Компанія диверсифікує виробництво, розосереджує його, зменшуючи цілеспрямовану залежність від Китаю. У Китаї досі збирають більшість iPhone. Я, до речі, був там в Шеньчжені, там такі величезні ці заводи виробництва Foxconn. Взагалі, саме місто дуже цікаве, да? Тому що ще кілька десятків років тому не було нічого. І тут місто на десятки мільйонів людей з новою інфраструктурою, з багатьма виробництвами, з економічним життям. Ти дивишся і думаєш, це дуже розумна тактика будувати цілі порожні міста на виріст. Багато хто сміявся над Китаєм, над цією тактикою, але ти приїздиш туди за кілька років і бачиш, що це місто, воно вже заповнено, і там вже заводи, і там вже економічне життя. Правда, ти можеш так робити, якщо в тебе є ринки збуту і вільна торгівля, і дружні країни, які дозволяють тобі користуватись їх технологіями, ринками і форматом безпеки. Окрема історія, яким буде майбутнє Китаю. Apple має три заводи в Індії, і їми керують партнери Foxconn і Tata. Найбільший це завод Foxconn в Ченнаї. Він виготовляє 20 мільйонів iPhone, якщо брати, ну, скажімо, минулий рік. Да? Це включно з останніми моделями 15-16 версією. І саме цей завод став основою глобального ланцюга постачання Apple. Що стоїть за цією такою повітряною спецоперацією, да, айфони з Індії до США? Тарифи Трампа. На початку цього року Трамп оголосив про тариф в 26% на імпорт з Індії, але він призупинив поки що це на 90 днів. Я розповідав вам про це рішення. Він дав компаніям такий короткий перепочинок. Да? Водночас він ввів тариф в 145% на товари з Китаю, де Apple виготовляє більшість своїх айфонів. Джерело знайоме з планами Apple сказала Reuters, що компанія хотіла обійти тариф, відправляючи iPhone з Індії. Apple платить нижчий тариф всього лише в 10% згідно поточних тарифів, встановлених президентом Трампом. І це значно дешевше, ніж китайський тариф. Да? Такий крок – це продуманий спосіб знизити витрати, поки тарифи є такими загрозливими. Збільшення виробництва Apple в Індії вражає. Reuters повідомляють, що компанія прагнула збільшити виробництво iPhone на 20% на своїх індійських заводах. Для цього вони найняли більше працівників. Вони також продовжили робочий час. На заводі Foxconn в Ченнаї працівники навіть працювали в неділю. Да? Хоча, здавалось би, що тут дивного? Ми в Україні теж багато працюємо на вихідних, субота, неділя. Ну і це не тільки під час повномасштабного вторгнення. От що мене дивує, це коли люди принципово не працюють на вихідних. Да? Тобто, коли це, ну, знаєте, така жорстка традиція. От ти спробуєш, наприклад, у Відні піти в магазин на вихідних, а він закритий. Ти спробуєш піти там, не знаю, після 5-ї години, а вже люди відпочивають. Ти думаєш, боже, що це таке? Це що, розвинутий соціалізм? Це що, що це взагалі таке? Це захист прав трудящих проти інтересів трудящих? Ну, не знаю, поділіться вашими думками в коментарях. Можливо, я не правий, да? Можливо, на вихідних і треба відпочивати. Так от, для компанії Foxconn такий режим роботи – це тимчасовий захід для того, щоб впоратися з великим попитом. Така агресивна стратегія показує, як Apple поспішає перенести своє виробництво з Китаю. Вони хочуть зменшити ризик від тарифів Трампа і геополітичного протистояння з Китаєм, які можуть дуже серйозно вдарити і по прибутках, і по стабільності постачань. Фінансові ризики величезні. Аналітики великого інвестиційного банку UBS попередили, що ціни на iPhone можуть різко зрости через оцей тариф 145% на Китай. Наприклад, 16-й iPhone Pro Max з пам'яттю 256 ГБ, який зараз коштує 1199 доларів, може подорожчати до практично 2000 доларів. Це може статися, якщо Apple перекладе значну частину тарифних витрат на покупців, що доволі є ймовірним. І це підвищення ціни загрожує взагалі частці Apple на ринку США. Да? Там iPhone – це, ну, культурний такий символ і в певному сенсі символ також просунутості, да, і статусу в преміум сегмент смартфонів важлива дуже складова, ну тим більше, що це рідний ринок для США. The Wall Street Journal повідомляють, що Apple розглядає ці індійські відправлення як короткостроковий захід. Да? Компанія сподівається отримати звільнення від китайських тарифів. Це зняло би тиск. Якщо Apple перенаправить всі iPhone, виготовлені в Індії до США, це покриє 50% американського попиту в поточному році. Так вважає аналітик Bank of America Вамсі Моухан.
І цей зсув підкреслює зростаючу роль Індії в ланцюгу постачання Apple. Але це не повне рішення, це не остаточне рішення. Китай досі виробляє більшість айфонів. Повне перенесення виробництва – це дуже складне завдання. Чому б не виробляти iPhone тоді в США, да? Тобто, щоб уникнути тарифів? Ну, ніби саме логічне рішення. Але аналітики кажуть, що це нереально, принаймні поки що. Wedbush Securities, американська фінансова компанія, підрахувала, що iPhone, виготовлений в США, буде коштувати 3,5 тисячі доларів. Да? Це майже втричі більше за нинішню ціну. Чому? Високі витрати на робочу силу, певні додаткові регуляції і так далі, і так далі. Я думаю, що Дональд Трамп буде виправляти це, тому що за кілька місяців він планує великі податкові знижки, да? Він планує зменшення ціни на енергоносії, ще низку заходів, яка дозволить поступово виправити цей дисбаланс, але не одразу. Виробництво в США поки що потребуватиме платити сотням тисяч працівників значно-значно більше, ніж сьогодні люди заробляють в Індії і в Китаї. Безумовно, набагато дорожче. Да? Ден Айвс, це аналітик Wedbush, пожартував в записці для інвесторів, що якщо покупці хочуть iPhone за 3,5 тисячі доларів, ми маємо робити їх в Нью-Джерсі, Техасі або іншому штаті. Що він думає? Що виробництво в США невигідне, да? Тобто, що це буде дорого коштувати покупцям. Але знов-таки, це ж не константа, це не закон природи, щось незмінне, тому що через систему регулювання мит, податків, вартості кредитів, вартості енергії, там, регуляторних правил і так далі, можна впливати на собівартість виробників, на те, в якій країні щось є вигідним для виробництва, а в якій є невигідним. І схоже, що частково це буде робити Дональд Трамп. Хоча, звісно, ніхто не може сказати, що насправді він буде робити. Повітряна операція, оця Apple з перевезенням айфонів з Індії, це розумний обхідний шлях. Але це тимчасове рішення в такій бурхливій торговій війні. Компанія балансує між змінами в виробництві, уникненням тарифів і очікуваннями переваг, якихось бажань споживачів. Да? Все це на тлі непередбачуваної політики Дональда Трампа. Поки що ці 1,5 мільйони айфонів літять через океан. І це свідчення рішучості Apple зробити свої продукти доступними і зберегти свої прибутки, незважаючи на бурхливі зміни економічного ландшафту. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю нестандартну історію. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.